Ну, підскажіть, значить, така соя. Все нормально, вона зараз вегетує, ділянка чиста. І серед неї ось така попадається. Ось такий вигляд мають листки. І верхній такий, типу, як скручується вже. Світло-зелені, бачите? Ось де взагалі скручується. Таке чувство, будто би її щось їсть. Тут схоже на оцю хворобу, як вона там називається, забувся. Що на соняшнику і на ній. Значить, соя посіяна після соняшника. Так вона виглядає, корінь так. Бульбашкова бактерія одна тільки бачу. Більш не наблюдаю. Така. Вроді й непогана, але якась болячка її прихватила. Підскажіть, будь ласка, яким фунгіцидом обробити, щоб вилічити цю болячку.